Нехай Господь міцно їх тримає в своїх обіймах, дарує мир, спокій їхнім душам, вічну і світлу пам'ять. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Нині повсякчас на віки віків.
Слугами праведних померлих, душі рабів
Твоїх спасе упокой,
і збережи їх у блаженній жизні, у тебе, людинолюбче,
у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі слуг Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
їх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за покій душ усопших слуг Божих, всіх невинно убієнних в часі голодоморів, і що проститися їм всякому прогрішенню добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння, життя і покій спочилих слуг Твоїх, за яких сьогодні молитву творимо, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, душі спочилих слуг Твоїх, за яких сьогодні молитву творимо, всіх невинно убієнних в часів голодоморів, і, сот... і що проститися їм всякому прогрішенню. Молимось Тобі, Господи, вислухай, помилуй.
Амінь.
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, но слугам Твоїм всі, за яких сьогодні молитву творимо, всім невинно убієнним в часі голодоморів, і вчини їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світів Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душі спочилих слуг Твоїх, всіх тих, які були невинно убієнні в часі голодоморів. І вчини в місті світлому, квітучому, де немає болі, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Вічна, світла їм пам'ять. Амінь.
Вельмишановний отець Роман, вельмишановний Володимире Петровичу, вельмишановна університетська спільнота, сьогодні традиційно усією нашою студентською, викладацькою родиною ми вшановуємо пам'ять жертв всіх голодоморів та штучних голодів, які проти нас здійснював московський рашистський агресор. І сьогоднішній день не є виключенням. Ми завжди пам'ятаємо про цю подію, пам'ятаємо про кожного українця та українку, які невинно загинули в цих подіях. І хочемо запросити до слова декана історичного факультету, доктора історичних наук Руслана Богдановича Сіромського.
Дякую. Всечесний отче, шановний пане ректору, шановна академічна скорботна спільнота. Україна в передсмертних судорогах. Населення помирає голодовою смертю. Людоїдна система безправності, обману знищила колись квітучий край. Таке писав митрополит Андрей Шептицький в своєму посланні в липні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, реагуючи на ті події, які відбувалися на Дніпрянській, підрадянській Україні. Для християнської цивілізації смерть через голод – це смерть незбагненна, смерть страшна, смерть, коли мати спостерігає, як від голоду вмирає її дитина, і вона не може нічого вдіяти. Злочин, скоєний сталінським режимом у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, це незбагненний злочин, злочин злочинів, це, по суті, зброя масового ураження. Виникає питання, чому? Навіщо? Важко пояснити, але поплічник Сталіна В'ячеслав Молотов в одному з листів писав: «Радянська влада – це хліб. Відсутність хліба – це кінець радянської влади». <clears throat> Де знайти хліб? Хліб можна знайти в українського мужика. Чи віддасть український мужик хліб? Ні, не віддасть просто так. Значить, ми маємо його забрати. Зрештою, так і трапилося. Чорні дошки, конфіскації зерна і не тільки те, що люди собі залишали на прожиття, а також на посів, на весну привели до катастрофи. Щохвилини, вдумайтеся лише, помирало сімнадцять людей від голоду. За день це кільканадцять, а то й більше тисяч. Це страшні цифри. Випускник правничого факультету Львівського університету Рафа Лемкін, котрий вперше обґрунтував в міжнародному праві поняття геноцид, зокрема й відносно Голодомору, говорив, що сталінський злочин був спрямований загалом на українську націю. Оскільки українську націю хотіли знищити, по-перше, атакою на інтелігенцію, розстріляне відродження цьому приклад, по-друге, атакою на душу українського народу, це знищення церков Української автокефальної православної церкви, а по війні Української греко-католицької церкви. Третя атака – атака на носіїв української культури, на селянство, шляхом Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. І четверта атака – це так зване перемішування населення і депортації українців, і натомість заселення українських теренів вихідцями центрально-російських губерній, колишніх, пізніше областей.
Злочини повторюються, геноциди повторюються, але повторюються в тих народів, хто не пам'ятає. Сьогоднішня російська агресія супроти України нагадує нам і актуалізує те, що було в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Ірпінь, Буча, інші населені пункти, які зазнали російського вторгнення і тих злочинів проти людяності, говорять нам, що можемо собі уявити, що переживали українці в тридцятих роках під комуністичним тоталітарним правлінням. Зрештою, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – це частинка національної пам'яті. Це також свідчення того, що може бути з народом, котрий не має власної держави. Бо тільки власна держава і власна армія є запорукою того, що жоден геноцид, жоден голодомор не здатний повторитися більше ніколи. Ці лампадки сьогодні запалені перед головним корпусом нашого університету. Це з одного боку свідчення скорботи, а з іншого боку це свідчення того, що ми пам'ятаємо. І поки ми пам'ятаємо, Україна буде існувати і Україна переможе. Вічна пам'ять невинно загиблим в роки Великого Голоду, Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Слава Україні!
Героям слава!
А також вдячні сьогодні кожному, хто знайшов свій час, щоб вшанувати звичайних українців, які постраждали, віддали своє життя від нелюдських умов, від страшних катувань голодом. Завтра вся Україна чергове в суботу буде також вшановувати пам'ять жертв Голодомору. Ми будемо дуже вдячні, якщо кожен з вас знайде час відвідати пам'ятні місця, які нагадують в кожному місті, в кожному населеному пункті про трагедію голодоморів, які відбувалися на Україні. Будемо вдячні, якщо завтра разом з усією Україною о шістнадцятій годині ви вшануєте пам'ять теж хвилиною мовчання і вшануєте пам'ять, запаливши свічку в себе вдома або там, де ви будете знаходитися. Цього року Україна присвятила таке гасло вшануванню пам'яті: «Запали свічку пам'яті жертвам Голодомору, борися за Україну та підтримуй українського воїна». І мені здається, що ці слова найкраще відображають те, що ми маємо сьогодні робити найперше. Тому вічна пам'ять усім жертвам голодоморів, Жертвам, які відбуваються серед нашого цивільного населення, а також борцям за волю і незалежність України. І давайте також, щоб ще раз показати, що ми єдина нація, єдиний народ, вшануємо їхню пам'ять виконань-, спільним виконанням нашого державного гімну. Ще не вмерла
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!